Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. В сьогоднішньому відео буде прогноз для висхідних та місячних скорпіонів під час транзиту Сатурна знаком Риб. Вже дуже скоро Сатурн перейде в знак Риб і відбудеться це 29 березня. Нагадаю, що Сатурн – планета, яка найдовше рухається одним знаком і приблизно знаходиться в ньому 2,5 роки. Отже, сьогодні ми поговоримо про період 29 березня 2025 року, коли Сатурн перейде в знак Риб, і до 2 червня 2027 року, коли він буде вже переходити в знак Овна. Але ще на певний проміжок часу, а саме з 20 жовтня 2027 року по 23 лютого 2028 року, Сатурн у ретроградному русі знов повернеться у знак Риб. Тож сьогодні той прогноз, про який ми будемо говорити, покриває саме ці два проміжка часу. Якщо ви ще не дивились на моєму каналі загальний прогноз, коли Сатурн буде рухатися знаком Риб, які тенденції в світі відбуватимуться під час цього руху, як цей Сатурн буде впливати на кожного з нас і безпосередньо, що змінювати, які акценти та фокуси розставляє. Про все це я говорила в загальному відео із загальним прогнозом. Я раджу подивитися його, і посилання на це відео ви зможете знайти зараз вгорі. Отже, а сьогодні ми поговоримо про транзит Сатурна для висхідних скорпіонів та місячних скорпіонів. Отже, Сатурн буде рухатися по п'ятому дому вашої натальної карти. Там, де Сатурн рухається в транзиті, всюди відбувається реструктуризація. Тож, для вас, перш за все, це період реструктуризації п'ятого дому. Що таке п'ятий дім? Це дім, який пов'язаний із творчістю, з романтикою, це дім наших дітей і дім нашого самовираження, в тому числі дім нашого інтелекту. Отже, відбувається повна реструктуризація всіх цих сфер. Сатурн – планета найсерйозніша, і буде він вимагати серйозного підходу до всіх показників п'ятого дому, серйозного підходу до творчості, до кохання, до виховання дітей та до самовираження.
Будьте готові до того, що ви зможете відчути певне обмеження або навіть будете зустрічати певні випробування на вашому шляху, але розумійте одне, все це для того, щоб розвинути дисципліну і зрости духовно і творчо зрости для вас як для особистості. П'ятий дім пов'язаний з відносинами. І хоча це не безпосередньо сьомий дім, але п'ятий дім – це дім романтики. І рухаючись в транзиті по п'ятому дому, Сатурн дає аспект на сьомий дім, на дім наших партнерських відносин. Тож Сатурн, як планета, яка завжди дасть певні випробування в тій сфері, за яку відповідає, або в якій знаходиться в транзиті, він буде приносити випробування і у ваші відносини. Що це може означати? Сатурн – планета доволі холодна, інколи дуже серйозна, тож ви можете отримати емоційно відстороненого партнера. Тобто Сатурн завжди може створити певне охолодження у стосунках, і будьте готові до цього, що партнер може на певний період просто відсторонитися від вас. У нього будуть свої проблеми, можливо, пов'язані із кар'єрою або із здоров'ям. І просто дайте йому час все це пройти. Також можуть складатися обставини, які будуть ускладнювати вашу романтику. Сатурн – це не планета романтики. Йому важко бути романтичним. Він думає перш за все про серйозність, про правила, обов'язки людей в парі. І це період, коли саме ці питання і будуть підніматися. Хто за що відповідає, у кого які обов'язки, які наші довгострокові плани як пари і так далі. Але гарна новина в тому, що якщо ваші відносини все ж таки побудовані на глибоких почуттях, вони однозначно зміцняться. Тому що Сатурн, рухаючись по п'ятому дому і одночасно впливаючи на сьомий дім, він може підняти питання для того, аби відносини набули офіційного характеру. Тож це час, коли слід одружуватися офіційно, якщо ви ще до цього не зробили це і, наприклад, знаходились у цивільному шлюбі, або укладати якісь партнерські угоди. Це також стосується бізнесу.
Кількість легковажних романів однозначно зменшиться. Якщо до цього ви могли обирати партнера або бути невпевненими в тому, чи підійде цей конкретний партнер для вас чи ні, і, можливо, ви перебували в такому стані романтики, але Сатурн в даному випадку буде схиляти до серйозних стосунків. Він прийшов для того, щоб навести лад і все розкласти по полицях саме в плані стосунків та партнерства. Також п'ятий дім – це дім, який пов'язаний із нашими дітьми. І всі ті, у кого вже є діти, відчують вплив Сатурна, коли він буде перебувати в п'ятому домі. Тому що діти в цей період вимагатимуть набагато більшої уваги від вас, більшої відповідальності за них. Це період, коли у дітей можуть бути якісь питання або проблеми, які ви маєте вирішити. І це період, коли ми відчуваємо, що ті обов'язки по відношенню до наших дітей, які стоять перед нами, вони нас обтяжують, тому що доводиться більше часу на це витрачати, більше наших зусиль, інколи навіть нервів, будьте готові до цього. І все це стає таким певним викликом. Отже, діти потребують нашої уваги і нашої максимальної залученості до вирішення питань дітей. Якщо дітей у вас немає, то у вас можуть початися серйозні роздуми про батьківство, що діти потрібні. Саме в цей період людина починає планувати це. Це гарний період для того, щоб пройти чекап організму, підготуватися до можливого майбутнього зачаття, наприклад. Але водночас Сатурн, рухаючись по п'ятому дому, поки що без підтримки Юпітера, буде створювати труднощі з цим зачаттям. Тобто він піднімає питання дітей, вони виходять на поверхню, але водночас він не дає енергії для реалізації, для того, щоб вони у вас з'явилися. То, скоріш за все, можуть бути певні труднощі із зачаттям саме в цей період. П'ятий дім – це дім нашої творчості. І Сатурн, заходячи туди, звичайно, буде акцентувати і цю сферу.
Але це означає наступне. Потреба працювати над творчими проектами буде більш серйозною і буде вимагати від вас більш професійного підходу. Тобто Сатурн – це, в принципі, не та планета, яка пов'язана із творчістю, але все ж таки він заходить в ваш п'ятий дім, тим більше він у нас в знаку риб, надзвичайно такому творчому знаку, там, де є і фантазія, і політ творчості, але все це Сатурн все одно буде якось стримувати і обмежувати. Тож ваші творчі проекти будуть розвиватися, будуть рухатися далі, але вимагатимуть від вас більш серйозних підходів. Також Сатурн як планета, яка відповідає за наші внутрішні страхи, підсвідомі блоки, буде створювати напруження в творчому ключі і може гальмувати ваш творчий потік. Але все одно пам'ятаємо, що Сатурн – це планета наполегливих людей, і при наполегливості, все ж таки, рухаючись по п'ятому дому, він може створити якусь значущу роботу, значущий творчий проект. Тож не переживайте, він не буде зупиняти вас на шляху розвитку як творчої особистості, але може трошечки пригальмовувати. Це гарний час для розвитку самодисципліни та ваших творчих захоплень. П'ятий дім – це дім нашої свідомості, це дім, який безпосередньо впливає на наш характер, і якраз саме це чудовий час для того, щоб задуматися над питаннями самодисципліни. А чи не має у вас з нею проблем? І це саме час якраз зайнятися своїм характером, в тому числі. Радості життя можуть здаватися менш доступними або пов'язаними із відповідальністю. І саме в період, коли Сатурн рухається п'ятим домом, у людини може виникати відчуття, що відпочинок або взагалі насолоду, яку я можу отримувати по життю, я маю заслужити. Це безпосередній ефект Сатурна, який впливає на наш п'ятий дім, на дім нашої свідомості. Тож будьте готові, скоріш за все, ви будете дуже багато працювати в цей період, аби для того, щоб у вас у цього не було певного тягара, коли ви будете йти і відпочивати від вашої роботи. Це ідеальний період для духовного творчого розвитку, але потрібно буде докладати зусиль.
П'ятий дім – це дім, пов'язаний із нашим навчанням, і, можливо, якраз в цей період у вас відкриється бажання, з'явиться якесь бажання заглибитися в теми Сатурна. А теми Сатурна – це карма, це астрологія, в тому числі психологія і так далі. І зайшовши в цю сферу, почавши вивчати її, ви тим самим будете духовно зростати. Тож не забувайте про цей аспект. Отже, завдання цього транзиту в нас в наступному – це подорослішати в питаннях любові, творчості і радості. Цей період, він не буде надзвичайно легким, але він і не буде періодом великих проблем. Звичайно, що ви можете відчути певні випробування під час руху Сатурна знаком Риб, але цей період може стати саме тим періодом, який допоможе досягти значних результатів в мистецтві, в ваших стосунках і в вашому, перш за все, особистому розвитку. Особливість його в тому, що Сатурн, рухаючись в знаку Риб, буде підсилювати емоційність, чутливість, особливо в питаннях кохання та творчості. Це період, коли ми можемо відчути необхідність самопожертви заради наших відносин, але тут, звичайно, не потрібно загратися сильно з цією позицією і занадто не ідеалізувати нашого партнера, яким би прекрасним він не був. Це період, який викликає певні труднощі у визначенні чітких меж між реальністю і ілюзіями в ваших відносинах, ваших творчих проєктах. Тож будьте готові до того, що окуляри спадуть, ви побачите якусь таку певну реальність, яку могли не помічати або не хотіли бачити до цього, але це гарний період, знов-таки підкреслюю, для духовного, для мистецького зростання вас як особистості, але пам'ятаємо, що Сатурн вимагає від нас докладання зусиль до будь-якої роботи. Отже, таким буде транзит Сатурна знаком Риб для висхідних та місячних скорпіонів. Однозначно перспективний період, який потрібно використати на користь собі. Ну, а я запрошую вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. І це канал, на якому буде багато корисної інформації як для астрологів, так і для тих, хто просто цікавиться джйотиш. А на сьогодні я з вами прощаюсь і до наступних відео. До побачення!